Задача номер 1. За рівнянням руху х дорівнює мінус 270 плюс 12t визначте початкову координату, швидкість руху тіла та знайдіть координату тіла в момент часу t дорівнює 5 секунд. І так, першочергово ми з вами записуємо умову задачі. Тобто ми пишемо дано. За умовою задачі у нас дано рівняння руху. І записуємо, що це х дорівнює мінус 270 плюс 10t. Дивимося, що нам потрібно визначити. Визначити нам з вами потрібно початкову координату, тому розграфлюємо відносно того, як це повинно бути у фізиці. Початкова координата у нас позначається х, оскільки рівняння починається з х, значить тут ми ставимо х нульове, знак питання. Наступне, що потрібно нам знайти, це швидкість руху тіла. Швидкість позначається великою писаною літерою В. Записали. І так, і в нас ще є, що потрібно знайти координату тіла в момент часу 5 секунд. Тому ми в дано ще дописуємо 5 секунд. І для того, щоб знайти координату, то це у нас йде відносно рівняння. Відносно рівняння у нас починається х, тому потрібно знайти х. І так, оскільки у нас з вами йде тільки два доданка в умовах задачі і немає квадрату, значить це у нас з вами рівномірний прямолінійний рух. Для цього ми записуємо з вами першочергово розв'язання основної задачі механіки для рівномірного руху і пишемо х дорівнює х0 плюс vt. Для того, щоб знайти от якраз х0, ми записали х0 дорівнює. Ми дивимося з вами в рівняння, яке дано, і умова. І дивимося, що х0 у нас стоїть перед vt, тобто це буде координата мінус 270. І написали мінус 270. Оскільки координата це як і переміщення вимірюється в метрах, записали. Далі нам потрібно з вами знайти v. Записали v дорівнює, v стоїть перед t. Дивимося в нашу умову задачі і бачимо, що це буде 12. І написали 12. Оскільки одиниці вимірювання швидкості метри за секунду, тому пишемо метр, що ділиться на секунду. Наступним, що нам потрібно з вами знайти, це t дорівнює 5 секунд, тобто момент часу ось цю координату. Що ви робите? Ви записуєте х, записуєте мінус 270 Мінус 270 плюс 12, а замість ось цього Т умови підставляєте 5 секунд. Помножити на 5 дорівнює мінус 270 плюс 12 помножити на 5, це буде 60. Тому у вас виходить мінус 270 плюс 60. Що ми виконуємо в цьому випадку? Це математична дія. У нас з вами мінус 270 – це більше число, але перед ним стоїть мінус, тому ставимо мінус і від 270 віднімаємо 60. В результаті получаємо мінус 210 метрів за секунду. От вам і є все рішення відносно першої задачі.